Добрий день! Мене звати Ігор Курило і я засновник компанії Doctor Svet. Вже п'ятнадцять років я займаюся підбором освітлення, і якщо вам здається, що я зараз говоритиму про люстри, то ви помиляєтесь. Бо справа не в люстрах. Ваш час та гроші. Ось що ви витрачаєте, коли займаєтесь підбором освітлення. Це те, що справді важливо, позаяк якщо гроші ще можна додатково заробити, то час – це безцінний ресурс, який, втративши, вже не повернути. Зробивши невдалий вибір люстри, ви втрачаєте не тільки час і гроші, витрачені на підбір. Порахуйте сюди час, коли ви будете сидіти в своїй квартирі або офісі і розмірковувати, що ця люстра вам не підійшла. Час, коли ви будете шукати оптимальні варіанти для сидіння, бо вам фізично буде не вистачати потужності світла. Додайте час, який у вас піде на вибір та придбання додаткового освітлення. Ну і звісно, кошти, які ви витрачаєте на нову люстру або додаткове освітлення. То що, розмова у нас про люстри чи все ж таки про ваші гроші та драгоцінний час? Тепер давайте розберемося, як зазвичай люди обирають джерела освітлення. У більшості випадків люди керуються емоційними принципами. Наприклад, симпатично. Або е, мені зробили в цьому салону знижку. Я не знав, яку обрати, а потрібно було вирішувати. Тощо. Коли ви купуєте люстру за такими принципами, проблем не уникнути. Тому що немає добрих чи поганих люстр. Є ті, які підходять вашому простору, а є ті, які не підходять. А купуючи люстру, ви вважаєте, купуєте не сам предмет освітлення, а результат його роботи. Тож, якщо хочете гарного результату, а саме яскравого освітлення, що відповідає стилю та площі вашого приміщення, зберегти ваш час, гроші купівлі люстри, уникнути зайвих витрат енергії на обслуговування, вам до Doctor Svet. Більш того, продаючи вам предмети освіти, ніхто не говорить, що люстри потрібно обслуговувати. Про це не згадують, бо справа таких недопродавців просто продати. А ваші проблеми, на їх думку, то ваші проблеми. Ми у Doctor Svet займаємося тим, що змінюємо уявлення про те, як можна працювати. З моменту заснування компанії ми для себе вирішили, що нашим клієнтам ми не тільки хочемо надавати високоякісні товари та найкращий сервіс, але й зберігати найважливіше – час та гроші. Звертаючись до нас, ви купуєте не тільки люстро, ви купуєте вирішення своїх проблем. Вам не потрібно думати про те, яка люстра вам потрібна. Освітлить чи не освітлить, підійде за габаритами чи не підійде, впишеться чи не впишеться, хто повисить, хто замінить лампочку, хто помиє люстру. Єдине, що вам потрібно зробити, це зрозуміти, яка компанія вам зможе це надати та надалі обслуговувати. І ця компанія Doctor Svet. Ми вирішуємо ваші проблеми і продаємо ми не освітлення, а світло в ваших домівках та результат, яким ви будете на сто відсотків задоволені.